Друзі, вітаю вас на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз. Заключні два матчі двадцять третього туру Української прем'єр-ліги. Чемпіонат України з футболу. Понеділок, восьме квітня. Колос Рух і Полісся Карпати. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, ваші вподобайки і змістовні коментарі – це і є найважливіша підтримка майстер-класу. І я вдячний вам за це наперед від душі. Будемо починати. Колос Рух, я вже казав, скоріш за все, ось у ці останні вже матчі другого кола до фінішу занадто і прям таки супер яскравих якихось матчів у виконанні Руха і дуже такої запеклої боротьби ігри навряд чи ми побачимо, і ви вже знаєте причину. Рух скоро перестане існувати як футбольний клуб, а буде просто як аматорська школа, можливо, академія, буде займатися підготовкою кадрів, а в цілком то злиття клубів Карпати і Рух, це і буде остаточно прийнято рішення про існування тільки одного клубу у Львові в вищій, вищому дивізіоні в Українській прем'єр-лігі, це Карпати Львів. І тому вже не той настрій, не та мотивація в тих матчах, що залишились. Я вважаю, що це чудовий шанс і нагода для Колоса взяти такі бажані рятувальні три очки, щоби якомога далі віддалитися від небезпечної зони виліту. І навіть до, від зони стикових матчів. Триматись подалі. Тому я вважаю, Колос просто виграє. Просто перемога Колоса з Ковалівки в цьому матчі. І е, тут я дивлюсь, виходить у нас два тридцять два коефіцієнт. Непоганий кеф. Я е, думаю цим скористатися. В другому матчі понеділка Полісся Карпати. Оце вже буде серйозний бій. Карпати явно їдуть у Житомир не програвати. Це по-перше. І по-друге, я більш ніж впевнений, їдуть забивати м'ячі. І вони будуть забивати. Так, Полісся буде відповідати.
львів'янам. І Карпати повинні підтверджувати свій високий рівень і високий статус футбольного клубу. Ну, не хай поки що не першої трійки, але, забігаючи наперед, авансом я все ж таки хочу побачити Карпати Львів в лідерах в наступному вже сезоні. Цей сезон і міжсезоння для Карпат буде як е, період формування абсолютно нового потужного клубу України. Я вважаю так. Так, не треба недооцінювати Полісся. Полісся має склад не гірший, ніж у Карпат, але Полісся щось в прем'єр-лізі починає щось, ну, як то по-простому сказати, через раз грати. Показали непогану гру, до речі, в Кубкові України в чвертьфіналі і Полісся вже в півфіналі. Я думаю, що Полісся зробить все, щоб грати у фіналі Кубка України у себе дома в Житомирі. Нагадую, фінал буде проведений на стадіоні в Житомирі, центральному міському стадіоні. Фінал Кубка України. Отже, друзі, враховуючи те, що неймовірно мотивовані і Полісся, і Карпати, я хочу ризикнути, беру на себе таку сміливість, і я прогнозую в цьому матчі обидві заб'ють. один дев'яносто три. А кому пощастить більше, тобто виграти, можливо, переможець буде в цьому матчі, ми з вами вже подивимось. Мій остаточний прогноз – обидві заб'ють. один дев'яносто три. І я хочу побажати лише тільки успіхів і Поліссю, і Карпатам. Однаково з повагою відношусь до цих клубів і також до їх вболівальників. Не забуваємо підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найголовніший, найголовніший стимул, потужна мотивація і важлива підтримка від вас нашому каналу. Дякую вам, друзі, за вашу підтримку, за активність, за перегляди і за увагу до контенту на нашому каналі.
Не забувайте, скріншоти по моїм прогнозам вже на вас чекають зранку у нашому телеграм-каналі. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі. Хто не любить слухати довгих моїх промов тут на Ютубі, завітайте до телеграм-каналу у перший коментар закріплений. І ви будете першими знати про мої прогнози і заощаджувати п'ять, а іноді і більше хвилин свого особистого часу. Там само ви знайдете і посилання на інші мої соціальні мережі. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтеся. <clears throat> Вибачаюсь. Отже, друзі, буду завершувати. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. І цим відео ми завершуємо двадцять третій тур, огляд і прогнози на матчі поточного туру. Дякую, що ви з нами. До зустрічі. Всім па-па.